Так, сьогодні ми вирушимо до мікросвіту. Електронний мікроскоп. Просто незамінна річ під час роботи з електронікою. Як можна неозброєним поглядом розглянути, а тим більше маніпулювати такими речами, як ес ем де-компоненти, багато з яких менше за товщину голки, а їх контакти більше схожі на волоски. Саме тому купівля бюджетного мікроскопа Andonstar A D сто шість S дуже радує. У комплекті інструкція, блок живлення п'ять вольт два ампера і в принципі так і є. Дистанційний пульт управління. Дуже зручна та потрібна річ при записі відео. Нічого не хитається, просто супер. Кабель для підключення до комп'ютера. Можна вивести зображення на монітор, скинути записане тощо. Захисна лінза. Алюмінієвий штатив з підставкою та підсвічуванням. Зручним регулятором по висоті та по сторонам. Точкове двостороннє підсвічення для покращення огляду. І основний кабель. Зв'язує сам мікроскоп, блок живлення та підставку з підсвічуванням. Досить довгий, з пультом для управління яскравістю підсвічування та включенням. Набір цілком достойний. Виготовлено все якісно, без задирок та подряпин. Приємно тримати в руках і тим більше їм працювати. Що стосується лінзи, припускаю, що вона саме захисна, тому що ні збільшення, ні покриття на ній нема. А ось захистити сам ніжний сенсор від потоку гарячого повітря при пайці, наприклад, він цілком може, а на якість зйомки при цьому він не впливає. Кріплення у нього неправильне, явно від іншої моделі, але шматочок ізоленти або термоусадки вирішують цю проблему раз і назавжди. Збирається легко, інтуїтивно зрозуміло, як і саме керування ним. Що меню, що призначення кнопок, все зрозуміло. Приємно те, що в його характеристиках зазначена підтримка ес ді карт до тридцяти двох гігабайт. Але мою карту в шістдесят чотири він приймає без жодних проблем і ідеально з нею працює. Жодних форматувань чи інших примх. Вийняв з телефону, вставив в мікроскоп – норм.
Якість картинки більш ніж гідна. Так, це не професійний оптичний мікроскоп, це більше іграшка за мірками професіоналів. Але для простих завдань це чудово. Зйомка шикарна. При достойному освітленні картинка дуже чудова. Ніяка лупа і поруч не стоїть. Мінімальна затримка, а згодом просто не відчувається взагалі. Зум налаштовується на будь-якій відстані, хоч за метр від поверхні, хоч у міліметрі. Я серйозно, опустити можна впритул. Збільшення на дисплеї цілком достойне і чітке. А при підключенні до комп'ютера збільшення виходить ще більше, але краще побачити самому. Дякую всім за перегляд. Побачимось. Та вилазь ти, мразь. Погань. Тварина колюча. Гаразд, я все зрозумів.